Розуміємо, всім українцям зараз дуже важко, усім сорока мільйонам українців, але ми переможемо, і це сто відсотків. Слава Україні!
І руку тримай міцно, бо в небі свистить знов, знову в небі чути зло, чи то сон. Зірки в печалі схилили орбіти, як в НАТО хилять голову, поки гинуть діти. Мій милий дім, мій маленький всесвіт, я не віддам тебе нікому, і побачить весь світ, як Україна зацвіте, в руках тримає безцвіт від русаків, що віддають своє життя за безцінь. Эй, русский корабль, а помнишь те времена, когда мы шли парус за парус рядом, подпирая борта? Хоть и разные были до жути, но пили всегда рядом и до дна. Еще время одуматься есть, пока сверху решают дела. Но брат ли ты мне? Залетая в спину и исцарапав до крови под частушки Скабеева и прочих уродов басни бредовые. Мы-то вывезем даже удары в спину, в этом не сомневайся. Груз двухсотый, Джавелин, Байрактар. Ну что, брат, решайся. Притруси снігом з неба, кров ізмиє весні. На пам'ять лише тільки плач і сльози зловісні. Росія йде допомогти, залишає дірки. Ми всі закарбували собі навіки. Жовто-блакитним небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля.
Я, Сівак Наталя Миколаївна, розпочинаю цей флешмоб в підтримку захисників острова Зміїний, які дев'ятий місяць перебувають в полоні, п'ятдесят п'ять чоловік.
Триває дев'ятий місяць повномасштабної війни. Саме стільки часу перебувають в полоні захисники острова Зміїний. Дехто з них вже вдома, але ще п'ятдесят п'ять наших героїв перебувають в неволі. Кожен полонений – це наша гордість і водночас наша біль. Обов'язок кожного українця не тільки пам'ятати про них, а й робити усе можливе задля їхнього порятунку.
Всім зрозумілі, бачиш, твій брат і не в силі іти назад до Росії.
Цей острів мій, а який буде ваш?
Там поближче к Ростову втирає очі напухлі, сина ховаємо знову. Жовто-блакитний слід від джавеліни, де б ви, суки, не були, на серці навіть не.